Чому не відбулися ці дебати? Поцікавимося у Максима Бахматова, керівника Офісу трансформації. Вітаємо в ефірі.
Вітання, друзі, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Отже, що там з дебатами? Чи відбулися вони, чи не відбулися, і яка їх була мета?
Друзі, дебати відбулися.
Угу.
Перемога настала. Перемога над потенційно і вже не тільки потенційно корупційним чиновником з КМДА. Отже, ми маємо наступні рішення. Відмовлено Поворознику Миколі Юрійовичу і Поворозникам Олександрі у визнанні недостовірною такої інформації, що порушує її немайнові права. Відмовлено. Перше. Інформація, яка поширена Бахматовим Максимом Ісановичем в мережі інтернет, на вебсайті YouTube, у відеозаписі під назвою «Мільйони першого заступника Кличка», Максим Бахматов, схеми і таке інше. Звісно, за Миколою Юрійовичем помічені і дрібні гріхи, як от невідповідність у декларації, чи те, що він задекларував на півмільйона менше, ніж зробив. Друге, відмовлено у задоволенні до Бахматова.
Та, пане Максиме, трохи втратили зв'язок, і з вами зараз спробуємо його відновити, покращити.
Пане Максиме.
Вам, глядачі, нагадаю, що з нами на прямому зв'язку Максим Бахматов, керівник Офісу трансформації. Сьогодні відбулися його дебати із заступником мера Кличка Михайла Поворозника стосовно позову. І каже пан Максим, що є перемога. Деталі і подробиці намагаємося дізнатися. Повертаємо Максима Бахматова до ефіру. Прошу. Та, зупинились.
Отже, друзі, загалом було 4 пункти, за якими Поворозник подав до суду на мене і на Офіс трансформації.
Угу.
У трьох йому відмовлено, у одному частково підтримано. Отже, за інформацією перше, що була розповсюджена на моєму YouTube-каналі з приводу недостовірності його декларації на півмільйона, йому відмовлено. З приводу того, що його звинувачували у корупції і підставні компанії, які керує дружина його сина, відмовлено. Тобто ми праві. І те, що Олександра Поворозник, що на той час була акціонером Нітком і отримала 565 мільйонів вдруг замовлень комунальних державних, також відмовлення. І частково задовольнити мого Поворозника, ну це вже до каналу Ісландії, на яких ми проговорювали також його потенційну корупцію. Отже, ми перемогли, друзі, ми як громада Києва перемогли першого заступника Київського міського голови у суді.
Угу.
Це друга людина в Києві з приводу його потенційної корупції.
Що буде далі? Я так розумію, що тепер за справу мають взятися правоохоронні органи?
Друзі, там у правоохоронних органів безліч, десятки, може сотні навіть в роботі матеріалів. Нещодавно було висунено звинувачення прокуратурою вже до заступників департаментів, транспорту там і таке інше. От таку жирну рибу заступників її поймати досить важко. Але ця перемога в суді довела, що, по-перше, медіа можуть його спокійно звинувачувати, пояснювати і розповідати громаді з приводу потенційної і непотенційної корупції, використовуючи відкриті дані. Це важливо. Ми все робили на відкритих даних. І наші адвокати змогли це довести, що ми маємо право висвітлювати діяльність таких чиновників агресивно. А далі правоохоронні органи нехай вирішують і саджають всіх в тюрму. Наше завдання – привернути увагу. Наше завдання – показати, що Києвом керують недолугі професіонали, які не відкрили жодної станції метро і закрили вперше за всю історію Києва метро. Уявляєте собі? Ну, такого не було ніколи. Але так є 10 років влада Києва катить Київ у прірву.
Пане Максиме, а чи могли б ви нам розказати трохи деталей самих судових дебатів? Як відбувалося, аргументували, які були емоції?
Ну, друзі, я хочу сказати, що вже тихенько все було. У нас було 10 судебних засідань. Ми судимось з листопада 22-го року. І цікавий факт, що у 21-му році було проведено розслідування у вересні. Ця людина подала на мене в суд з приводу захисту честі та совісті. Так от, рік вона чекала, її честь та совість страждала, і вона не подавала до суду. І в останній день вже 22-го року, під час повномасштабного вторгнення, вона подала до мене на суд. Це перше. Друге, вона не подала до суду не до BBC, не до кореспонденту, не до десятків інших сайтів, на яких написано про його хабарі потенційні, про те, що це потенційна корупційна діяльність, тобто десятки і десятки повідомлень з приводу його потенційної корупції досі є, а подав до суду він тільки до мене, до пані Верещук і до Арахамії. Тобто Арахамія, Верещук – це представники влади взагалі, а ми просто громадське об'єднання.
Угу.
Він вирішив таким чином тиснути на громадське об'єднання і активістів через суд, але в нього не вийшло завдяки діяльності нашого громадського об'єднання, підтримки наших адвокатів і медіа, які нас підтримують, і за що я вам дуже вдячний.
А чи є якась реакція очільника столиці Кличка, і чи повинна якась бути реакція?
Цікава історія, що пан Поворозник написав, що перемога в нього.
Угу.
Це така брехня, як і те, що вони щось зробили для Києва, відкрили метро і таке інше. Тобто там із 4 пунктів в одній частково перемога, він 3 не зачитує, звичайно, де він програв, і він пише, що це перемога, але це вся київська влада така. Тобто на чорне казати біле, на біле чорне, де вкрали, не казати, що вони вкрали. Кличко поки що мовчить.
Добре, тоді будемо чекати, можливо, в нього буде якась реакція, можливо, будуть кадрові зміни. Побачимо. Але
А, до речі, я от запросив прямий ефір на дебати. Може, на вашому каналі з Поворозником зробимо дебати з приводу того, що там відбувається. Я письмово запросив. Запросіть його, друзі, давайте зробимо.
дивіться, ми час від часу запрошуємо представників київської влади до нас в ефір. От, наприклад, зараз. І я так розумію, що частіше переважно вони відмовляються. Я не знаю, чому це відбувається, тому що мені б здається, що було б логічно, адже ми часто обговорюємо проблеми столиці, і вони могли б тоді апелювати і принаймні захищатися. Тому так.
Точно, точно. Дякую вам.
Пане Максиме,
Дякую.
Дякую вам.
дякуємо вам. Максим Бахматов, керівник Офісу трансформації, був з нами на зв'язку. І отакі от.